Короче, у нас ночна прогулка на великах. Софія вже, звісно, вперед поїхала. Нікітос доганяє. Такі класні у нас тунельчики, бачиш, то світло, то темно, то світло, то темно. Ну не спішіть, ну блін, ну що ви?
Да, ну куди ти поїхала, бідниця? Що ти нас знімаєш?
<laughs> Бо тому що тебе велик крутий, купив собі такого крутого. З колесами дисковими. А то малишка спереді. Татова бубишка ганяє. Татова сійкачу. Справа, справа, справа з'їжджай, Нікіта, справа з'їжджай. Велик іде. Татова любов мала. А це велика любов татова. Конечно, такі колеса крутяться, слухай, модні. Вау, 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 вау. І двох так ганяють. Сіка, ти що? Хакер? Тебе велик сам їде і навіть не крутиш?
Я тут отдыхаю.
Конечно, купила такого велика модного. Прикольного, да. Їдемо куди? В центр міста? Давай. Нажимай гази. А? Да. Це Нікітоса такий прикольний. Диски в нього класні, тату особливо нравляться. У нього спиць немає. Вообще чотенький велик. Я тоже таки хочу. Не, серьезно классно. Мне вообще такие нравятся, что мотоциклы типа беспицевые, что типа это велики. А в тата обычный вот такие. Белый. И малышка. Отдыхает, бубышка. Такий вечір класний. Сьогодні другий день літа. Ура! Нікітоска.
Щось там красотки.
Я так і поняв. Нікіт помчався, помчався, помчався.